15 вересня у селі Омельник відбувся третій регіональний фестиваль народної творчості «Омельницьке розмаіття», присвячений 75-й річниці утворення Полтавської області. Щоб продемонструвати свою творчу майстерність, до сільського будинку культури з'їхалися колективи художньої самодіяльності не лише Кременчуцького, а й Глобинського, Козельщинського районів та міста Кременчука. Фестиваль, започаткований 2 роки тому, зібрав рекордну кількість учасників – 15 колективів. Крім того, діяло містечко майстрів. 19 народних умільців Кременчуччини презентували виставку своїх робіт. На фестивалі, метою якого є пошук самобутніх талантів, відбулося також підтвердження колективами художньої самодіяльності звання «Народний». Це фольклорний аматорський колектив «Берегиня» Гориславського будинку культури, драматичний колектив «Маска» Демидівського сільського клубу та фольклорно-етнографічний колектив «Славутяни» Кам'янопотоківського центру культури і дозвілля. А театральний колектив «Дивограй» Омельницького сільського будинку культури та вокальний ансамбль «Світанок» Запсільського сільського клубу представили свої програми на здобуття звання «Народний». Оцінювало виступи колективів поважне журі у складі директора обласного центру народної творчості та культурно-дозвіллевої роботи, заслуженого працівника культури України Ліни Ковтун, завідувач сектором центру Олена Білакова, старший методист центру Євгеній Іванченко. Голова районної державної адміністрації Юрій Нагорний та голова районної ради Василь Кравченко у своєму вітальному слові підкреслили, що село Омельник багате своїми традиціями, обрядами, талановитими людьми і недаремно стало центром фестивалю.
Шановні учасники, організатори, присутні, гості, члени журі, дозвольте привітати вас з третім регіональним фольклорним фестивалем народної творчості «Омельницьке розмаіття». Пройшло майже 2,5 роки, коли було започатковано цей фестиваль. Мета його, я так розумію, була це пошук і відкриття нових творчих колективів, нових виконавців, нових діячів мистецтва. Районна влада, територіальні громади району роблять все для того, щоб культура, мистецтво мали розвиток на теренах нашого району. Ми робимо все для того, щоб матеріально-технічна база закладів культури теж мала свій достаток і мала свій вигляд. Тому і сьогодні ми стоїмо біля клуба Омельницького, в якому робляться ремонти, робляться ремонти в Кам'яних Потоках, робляться ремонти в Демидівці і в інших закладах культури. І в подальшому цю роботу ми будемо продовжувати разом з територіальними громадами району.
Дай Бог, щоб це свято набувало поширення і надалі, щоб на це свято були представлені колективи з усієї нашої Полтавської області. А якщо це можливо, а це можливо, то і представники інших областей, наших сусідніх областей. Тож я бажаю учасникам художньої самодіяльності, перш за все Омельника, Омельницької громади, добра, здоров'я, успіхів вам, щоб ваші колективи поповнювалися прекрасними голосами, які будуть наповнювати нашу, не тільки і це прекрасне село, і наш прекрасний Кременчуцький район.
Омельницький сільський голова Олександра Шереметєва висловила щиру вдячність районній владі за підтримку пісенного свята.
Ніколи б не було цього фестивалю, ніколи б, можливо, навіть він і не був би у нас в Омельнику, якби така ідея не прийшла заступнику голови районної державної адміністрації Бичковій Олені Дмитровні. Тому Омельницька громада щиро вдячна вам, що ви вибрали наш край, наш Припсільський. І хочемо сказати, що Омельницька громада оголошує вам подяку за ідею створення регіонального фольклорного фестивалю «Омельницьке розмаіття» та з нагоди 75-річчя Полтавщини.
Першим представив свою програму народний фольклорно-етнографічний колектив «Славутяни» Кам'янопотоківського центру культури і дозвілля. Вони показали обряд веснянки.
Весняночку не співав. Ой, тепер дожидаю, весняночку заспівав. Виходьте, веснянки, виходьте, веснянки, співайте піснянки, темная, зеленая дуброва. Виходьте шовками, виходьте шовками та співайте з нами. Темная, зеленая дуброва. Зимували, не співали, весну ждали.
Народний драматичний колектив «Маска» Демидівського сільського клубу представив інсценізацію за мотивами оповідання Квітки Основ'яненка «Підбрехувач».
Мотря, та неси картопельки та помідорів.
О, зараз.
А що ж у вашого молодого є?
Да, в нашого молодого чимало що є.
Ой, та де ж там чимало? У нього ж усього, ну, дуже-придуже багатько.
Ну, а волики в нього є?
Є й воли.
Та хіба ж то волики? То ж не волики, то ж настоящі волища.
Ой, а овечата є?
Й овечата є, звісно.
Та ну то ж не овечата, ну що ви, то ж не овечата, то ж справжні жирнючі вівці.
Мотре, Мотре, ковбаски неси, сала неси.
Народний фольклорний аматорський колектив «Берегиня» Гориславського будинку культури порадував глядача самобутнім виконанням українських народних пісень.
Ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Вокальний ансамбль «Світанок» Запсільського сільського клубу, постійний учасник районних та обласних культурно-мистецьких заходів, показав високу виконавську майстерність, тож цілком заслужено був представлений на звання народний. Справді феєричним був виступ ще одного претендента на звання народний театрального колективу «Дивограй» Омельницького сільського будинку культури.
Хай щастя оселиться у вашій родині, хай діти співають у вашій хатині, хай голуб голубку кохає й шанує, повага та спокій усюди панує.
Тоді на світі правда стане.
Тоді добро між нас прогляне.
Як щира буде в нас любов,
Не буде лайки, ні розмов.
Як станемо ми всі любитись,
за що нам буде вже сваритись?
Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона.
Нас Бог благословляє, добро нам посилає і з нами вік живе.
Всі ми, браття українці, будемо єднатися, де б у світі не зустрілися, родини цуратися. Українці Лісабон, Чехія і Греція, українці Тель-Авів, Турція, Німеччина, українці то Москва, Бельгія, Італія, українці Вашингтон, Англія і Данія. Тож нальємо чари аж по самі вінця і вип'ємо по повній всі за українця.
Вас вітала дуже радо Омельницька вся громада. І той, що славить рідний край, гурт наш дружний
Поважне журі одноголосно прийняло рішення про підтвердження високого звання «Народний» трьом колективам та присвоєння його ще двом претендентам. Емоційне піднесення та неабияке задоволення отримали глядачі від виступів народного хорового колективу «Рідні наспіви» Манжеліївського будинку культури Глобинського району, аматорського ансамблю «Смерічка» територіального центру Автозаводського району міста Кременчука, народного колективу ветеранів сцени Палацу культури імені Котлова «Чисті джерела» міста Кременчука та інших колективів.
Було в мене у коморі сало, було в мене у коморі сало, ти пив, і казав, і я носила сало, поки його не стало. Гей, гей, ти пив, і я пила, ти казав, і я носила сало, поки його не стало.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині, корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Капає горілка, тихо у коморі, дам Петрові пару грам, він город та зоре. Отаке моє життя, не життя, а чудо. Приїжджайте у село, гості, добрі люди.
На палубі матроси танцюють матроси, повторюють разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Переможців фестивалю визначали за 12 номінаціями. Їм були вручені дипломи, грамоти та цінні подарунки.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, і буде жити Україна, країна щастя і добра.